Пальці ніг разом. П'яточки трошки назовні. Стегна закручуємо назовні, підкручуємо таз, підтягуємо проміжність, підтягуємо трошки вгору ребра і живіт також. Плечі, лопатки опускаємо вниз, підтягуємо підборіддя за маківкою, тягнемось вгору, робимо вдих-видих. Сіднички в тонусі, задня поверхня ніг в тонусі, витягуємось вгору, вдих. Видих, опускаємось вниз, уттанасана. Живіт торкається стегон, для цього підзгинайте коліна. На вдосі піднімаємо спину паралельно підлоги, наче прогинаємось трошки вдих. І з видихом скруглюємо спину. Ще раз прогинаємось вдих. І з видихом пускаємось вниз, живіт на стегнах. Права нога, крок назад, вдих. Видих. Піднялись. Рівна спина, підкрутіть таз, стягніть праве коліно. Е, ліве коліно над п'яткою, не завалюється всередину. І підкручуйте трошечки таз. Сильно втягуйте коліно правої ноги, вгору руки. Видих.
Будь здорова.
Чудно. Вдих, видих. Видих. Вдих. Другий воїн, видих. Нагадую, що п'ятка лівої ноги на одній лінії з центром правої стопи. Права стопа завернута трошечки пальчиками всередину, підкручений таз, плечі, лопатки опущені вниз, підтягнуте підборіддя і голова розвернута у напрямку лівої руки з, з, з коліном трохи. Угу, во. Стегно теж, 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 колінце завалилось. А для цього, вибачте, що я холодними руками.
Тільки думала, що стала і вдягла. Ні, все добре. Та ні, руки так.
Та де там вони? Жаби. Так, хорошо, молодці. Я хотіла динамічно, але зараз ми все вибудуємо, щоб ви могли динамічно правильно робити. Вирівнюємо ліву ногу і кладемо праву на литочку, витягуємо лівий бік. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І знову другий воїн, видих. Добре. Вдих. Вирівнюєте коліно лівої ноги. І з видихом тягнемось за лівою рукою. Паралельно підлоги рука не опускається вниз, максимально далеко. Праве крило <coughs> таза в бік вивели. І опускайте ліву руку вниз. Утхіта тріконасана. Ребра розкриті, долонька над плечем. Вдих, видих.
Алінка, краще вирівняти ногу в коліні, а руку поставити на литочку. Або пропсік. Угу. Вдих. Видих, другий воїн. Вдих. Видих, перший. Вдих. Видих, крок вперед. Уткатасана. Коліна разом. Підкручений таз. Стегна працюють. Коліна ні в кого не болять, пальці ніг разом. Разом стопи поставте. Во. Сядьте нижче. Во, ще, да. Вдих. І за правий бік скрутка. Вдих. Рівно. Видих за лівий бік скрутка. Зараз буде легше. Вдих. І видих уттанасана. Молодці. Ребра на стегнах. Вага трохи вперед на пальці ніг. Куприком тягніться вгору, розслабте шию, нехай голова вільно звисає вниз. На вдосі спина паралельно підлоги. Вдих. І наче трошки прогнулись. І видих, скруглились. І вдих, прогнулись. І видих, скруглились. І вдих, прогнулись. І видих, уттанасана. І лівою ногою широкий крок назад, вдих. Вибудувались. Видих, піднялись. Коліно не завалюється, підкручений таз. Тягніться задньою п'яткою назад. Плечі, лопатки вниз. Трошечки побудемо, просто щоб відбудуватись. Катюша нижче. Хорошо. Втягуйте коліно задньої ноги. О, Боже, як гарно! Супер, вдих, видих. <coughs> Катя, коліно назовні. О, молодець. Вдих. Видих, воїн два. Теж слідкуйте за коліном. Воно не має завалюватися всередину. Якщо можете, Женя, нижче, буде хорошо. Якщо не можете, тоді... А ми недовго. Вдих. І видих. Ліва рука на ліву ногу, праву вирівняли і витягнулись за ручкою. Вдих, видих. Праве коліно вирівняйте зовсім. Вирівняйте коліно.
Та як?
Вот так. <laughs> Як? Як зігнуть, тільки навпаки. Вдих. Видих, другий воїн. Згинайте тепер. Підкрутіть таз. Підберіться, опустіть плечі лопатки вниз. Відчуйте, що ви володієте своїм тілом.
На мене дивимось сюди, Аліна.
Щось так шавасана далеко, що так.
Вдих. Видих, вирівнюємо коліно правої ноги. І тягнемось вперед, максимально далеко відводячи ліве крило таза в бік. Не, не падайте е, сюди вперед, в правий бік. І опускайте праву ручку вниз, ліва рука вгору. Утхіта тріконасана, дихаємо. <coughs> Дихаємо, дихаємо, дихаємо. Дуже добре. Чотири. А це не значить, що треба піднятися зараз. Три. Два, вдих. І видих, другий воїн. Коліна, вдих. І видих, перший воїн. Закрили таз. Вибудували, стягнули заднє коліно, п'яточкою потягнулись. Вдих, видих. Вдих. І крок вперед. Уткатасана. Вдих. Вгору витягнулись і за праве коліно, за праве стегно, скрутка, видих. Вдих тут. Видих тут. Рівно вдих. Видих за ліве стегно. Вдих тут. І тут видих. Вдих вгору. Видих уттанасана. Молодці. Вдих, видих тут. Підігніть ноги в колінях. Потягніться вгору, вдих. Видих. Руки через сторони, вдих. Видих. Ви в порядку? Зараз ми зробимо те, що зробили щойно, коли трошки відбудовували, трошки зупинялись. Я не скажу, що це ми в статиці працювали, ні. Ми просто відбудовували, бо в статиці ми мали б довше стояти. Але зробимо зараз <coughs> як динамічну послідовність. На вдих, на видих, кожен рух на праву, на ліву ногу. Прошу, прошу вас, прошу, так про те, щоб ви все, що ми відбудували, не розгубили зараз в динаміці. Щоб оце коліно гарно слідкували. Ну, основне це коліно, мабуть, саме головне. Ну і там далі таз підкручували, плечі відводили. Все таке інше. Як ви, Ксенія? Нормально, не болить? Болить.
Ну, я не тільки відкриваю, але воно
Угу.
Більше чи менше, ніж починали? Менше? Ага, хорошо. <laughs> Можемо, може там сімечка, <laughs> як насінинка, і вона там. <coughs> Так, гаразд. <coughs> Давайте, щоб все було добре. Без подвигів.
Тобто лист не вийшло.
Пальці ніг разом.
Психосоматика.
<coughs> Ой, я цих психологів не люблю. Пальці ніг...
Апреляться.
<laughs> Ну да. Пальці ніг разом, п'ятки назовні.
Я дівчатам ось скажу.
Закрутіть стегна. Ні, я психологів не люблю, а вас люблю.
Обідала.
Підкрутіть таз. Підтягніть проміжність, ребра.
Даже не знаю, що лучше. <laughs> Или що.
Плечі лапкою. Так зробіть мені зараз позу гори. Во, вдих, видих.
Що ж це ти мене розмішив? Я тебе цілий день сміятися.
Налаштувались, вдих, видих. Молодці, сіднички в тонусі. І тягнемось вгору на вдосі, вдих. Видих, уттанасана, живіт на стегнах. Спина паралельно підлоги, вдих, прогнулись. Видих, скруглились. Вдих, прогнулись. Видих, уттанасана. Права нога, крок назад, вдих. Видих, руки вгору. Підкрутіть таз. Вгору вдих, потягнулись. Видих, другий воїн. Ліву ногу вирівняли і витягнули лівий бік, вдих. Видих, воїн два. Вдих, вирівняли коліна. Видих, утхіта тріконасана. Вдих, воїн два. Видих, воїн один. Вдих, витягнулись за ребрами. І видих, відштовхнулись, підставили ногу, уткатасана. Підкручений таз, вдих, потягнулись за хребтом. Видих, скрутка праворуч. Вдих, рівно сідаємо. Видих, ліворуч, скрутка. Таз старайтесь не зміщувати. Вдих рівно. Видих, уттанасана. Вдих, прогнулись. Видих, скруглились. Вдих, прогнулись. Видих, уттанасана. Ліва нога назад, вдих. Видих, піднялись. Підкрутили таз, коліно на місці, вдих. Видих, другий воїн. Вирівнюйте праве коліно, вдих, правий бік витягуємо. Видих, другий воїн. Вдих, вирівнюємо коліно. Видих, утхіта тріконасана за правою рукою, вперед вниз. Вдих, другий воїн. Видих, перший.
Вдих за ребрами потягніться, витягніть хребет. І з видихом відштовхніться, уткатасана. Вдих, витягнулись вгору. Видих праворуч, скрутка. Вдих вгору. Видих ліворуч. Вдих. Видих уттанасана. Вдих вгору підніміться, прогніться. Видих скругліться. Вдих прогніться. Видих уттанасана. Ножки, п'яточки в сторони, носочки в сторони. Приблизно таке положення. І опустили таз вниз. Маласана. Штовхніть таз вперед. Підніміть ребра, плечі, лопатки опустіть вниз. Сидим, дихаємо. Можливо, ширше потрібно. Дивіться індивідуально тут в кого. Угу. Можна під п'яточки щось підмастити. Відправить вам новою поштою? Давайте. Там акція, безкоштовна доставка. Кур'єром. Ой, блін, ух, кур'єр. Хро... Хромий трохи.
Ну, вона безплатно якраз.
Не... <coughs> Да, ну на безплатно, да.
Да.
Якраз доставив. Гаразд. Легше. Добре, і можемо контролювати тоді трошечки підштовхнути таз, підвернути його і піднімати ребра вгору. От ви, як наче маєте виштовхуватись, і плечі лопатки опускати вниз. І підтягувати підборіддя. Сидим. Наче вже і давно сидим, але ще не давно дихаємо. Оля, все гаразд? Шия. Нормально? Такое, не? Угу. Дуже добре. Вдих. Видих. Залишаємось тут, будь ласка. І зараз опустіться е, своїм правим плечем вниз. Роз'єднайте руки. Покладіть праву руку, ліву вгору. І постарайтеся не завалитися зараз на один бік, щоб таз залишався по центру. Дихаємо. Якщо вам тут дуже важко, залишайтесь тут. Якщо не дуже важко, і ви можете глибше зараз зробити скрутку, то робіть зі мною глибше. Правою рукою ми плече, воно максимально низько у нас, і ми ручку заводимо назад, верхню руку розвертаючи також долонькою назад, з'єднуємо в замок руки і лівим плечем штовхаємо себе вгору. Сидим. Десять.
Дев'ять. Молодці, вісім. Сім, умнічки, дихайте. Шість. П'ять. Старайтесь навантажувати обидві ноги, не завалюйтесь на бік. Чотири. Три. Два. Один. Ручки роз'єднуємо і повертаємось в рівне положення маласана. Вдих, видих, ще трохи. Катюша, Катюша, давайте ребра, голова. Вдих. Ліве плече вниз. Рука. І тут, коли ви прибираєте руку, прям додатково включайте стегно, щоб воно не завалювалось наперед. Дихайте. І якщо хто може, пробуємо. Ви всі можете, я бачу. Заводимо ручку назад. Одну, іншу, з'єднуємо в замок і розкручуємо себе ще вище, ще глибше. Дихаємо. Добре, роз'єднайте руки, поверніться в маласана. Супер. Дуже, дуже добре, хорошо. Все.